Добрий день, друзі. Я зараз перебуваю в селі Трифоловка, яке розташоване в 80 кілометрах від Каховської ГЕС. Власне, тут люди занепокоєні, звісно, не розуміють, чого чекати найближчим часом. Про те, як говорить місцева влада, затоплення тут не передбачається. Є інша проблема, є проблема вже з водою, оскільки сьогодні рано вранці тиск у кранах було різко зменшено. Люди стоять в чергах біля бюветів, намагаються як можна набрати більше чистої води, оскільки так само переймаються за якість цієї води. Ми не так далеко розташовані саме від Кривого Рогу. Тут теж вже говорять люди між собою, що саме там в багатьох районах міста вже відключена вода. Через те тут з цього приводу така невеличка паніка. Ще так само за інформацією місцевої влади, яку мені надали, тут готуються евакуаційні автобуси, села готові приймати, які розташовані саме в цьому окрузі, людей близько 250-300 точно зможуть розселити в порожні будинки, які залишили люди, або попідселити до інших родин людей, які власне цього потребують зараз. І що сказати, люди так само хвилюються, не розуміють, що буде з Запорізькою АЕС, чого чекати далі, наскільки ця катастрофа матиме ще більші наслідки. Між собою про це постійно говорять, але в принципі ситуація саме в цьому окрузі, який розташований в 80 кілометрах від Каховської ГЕС, залишається відносно спокійною.